Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Це вже четверте відео про мій проект «Довгостроковий портфель». Коротко нагадаю стратегію. Я вибрав три монети – біткоін, ефіріум і пакжі. І щотижня по понеділках інвестую п'ятдесят доларів. Розподіл такий: шістдесят відсотків у біткоін, двадцять відсотків в ефіріум і двадцять відсотків в пакжі. Хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова рада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту. Отже, цього понеділка я докупив біткоін на тридцять доларів за ціною вісімдесят одна тисяча сімсот сімдесят п'ять доларів, ефіріум на десять доларів за ціною тисяча вісімсот десять доларів і пакжі на десять доларів за ціною три тисячі сто двадцять чотири долари. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. А тепер давайте перейдемо до портфеля і подивимося на поточні результати. Для моніторингу я використовую портфоліо трекер сайту DropsTab. Посилання є у віп групі. Загальний результат погіршився. На сьогодні портфель показує одна ціла сімдесят чотири сотих відсотки прибутку. Це приблизно три цілих п'ять десятих доларів. Минулого тижня прибуток був п'ять відсотків. Дивимося детальніше. У біткоін всього інвестовано сто двадцять доларів, середня ціна вісімдесят дві тисячі сімсот вісімдесят п'ять, прибуток дві цілих одна десята відсотка. В ефіріум інвестовано сорок доларів, середня ціна тисяча дев'ятсот, просадка одна ціла три десятих відсотка. пакджі також інвестовано сорок доларів, середня ціна три тисячі вісімнадцять доларів, прибуток три цілих шість десятих відсотка. Виходить, що за весь час інвестування найгірший результат демонструє монета ефіріум з результатом мінус одна ціла три десятих відсотка. А найкраще себе знову показує золото, плюс три цілих шість десятих відсотка. Як бачимо, в момент корекції на ринку золото демонструє кращі результати. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на десять монет та двадцять монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або O K X за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Тепер давайте подивимося на графіки цих трьох монет. Перший біткоін. Біткоін відновився до вісімдесяти п'яти тисяч і ціна тестує спадну трендову лінію як супротив. Ринок завмер в очікуванні сьогоднішніх рішень по торговим тарифам. Прогноз залишається без змін. Думаю, оновлення мінімуму сімдесят шість тисяч, скоріше за все, ми не побачимо. І після другого квітня, якщо тарифи будуть пом'якшені або хоча б в рамках очікуваних, ми можемо побачити сильніший ріст до дев'яноста п'яти ста тисяч доларів. Але потрібно бути готовим і до гіршого сценарію. Цілі середньострокового зниження будуть наступними.
Перша ціль вісімдесят тисяч доларів, ретест круглого числа і сильного рівня підтримки. Друга ціль сімдесят п'ять тисяч доларів для відпрацювання ведмежого паттерну подвійна вершина. І остання ціль, яку я допускаю на даний момент, це сімдесят тисяч доларів. Дуже сильна підтримка, яка раніше тривалий час була сильним опором, оскільки якщо спустимося нижче цього рівня, то вже буде явний ведмежий ринок. Сигнал основних індикаторів наступні. На індикаторі Stochastic R S I розворот напрямку росту. Zero Lag M A C D демонструє напрямок на зниження. На індикаторі Supertrend на денному таймфреймі активний сигнал на продаж, на тижневому таймфреймі Supertrend також показує сигнал на продаж. Другий графік Ethereum. Тут ситуація гірша, ніж з біткоїном. Ethereum знову повернувся нижче важливого рівня дві тисячі доларів. Від грудневого піку Ethereum на даний час знаходиться в просадці на п'ятдесят п'ять відсотків. Я продовжую вважати, що ціни нижче двох тисяч є гарними точками для покупок в середньостроковій і довгостроковій перспективі. Найближчий важливий опір дві тисячі сто доларів. Найближча сильна підтримка тисяча сімсот шістдесят доларів. Середньострокові цілі зростання дві тисячі дев'ятсот і три тисячі двісті доларів. Це рівні Fibonacci від падіння нуль п'ять і нуль шістдесят один відповідно. Сигнали основних індикаторів наступні. На індикаторі Stochastic R S I розворот напрямку росту. Zero Lag M A C D демонструє напрямок на зниження. На індикаторі Supertrend на денному таймфреймі активний сигнал на продаж. На тижневому таймфреймі Supertrend також показує сигнал на продаж. Мій останній графік P A C G. Золото — це класичний актив, який зростає десятиліттями. Тільки з початку дві тисячі двадцять п'ятого року ціна зросла на двадцять відсотків. Тому детально аналізувати графік не будемо, в нашому портфелі цей актив виконує захисну роль, який буде збалансовувати портфель в часи корекції ведмежого ринку. Найближчий опір три тисячі сто вісімдесят п'ять доларів, найближча підтримка три тисячі доларів. Сигнали основних індикаторів наступні. На індикаторі Stochastic R S I майже дійшли з зони перекупленості. Zero Lag M A C D показує напрямок на ріст. На денному таймфреймі Supertrend сигналізує на покупку. На тижневому таймфреймі Supertrend також показує сигнал на покупку. На сьогодні це все. Наступний звіт по портфелю через тиждень.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.